Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео – це показ роботи каменя і об'ява про його продаж. Ну і, звісно, показ його роботи, щоб ви бачили, що це за камінь, як він працює. Ну і нагадування за те, що продаються в мене ще поки є в наявності бритви голд долар. І в зв'язку із тим, що наближається потроху, але доволі стрімко Новий рік, то будуть, скажімо так, передноворічні знижки на деякі речі, які я хочу продати, які вже в мене просто не потрібні. І так, бритва голд долар в шкіряному чохолку повністю заточена, підготовлена до роботи, прошліфована, відполірована, направлена на ремені. Ви її, якщо купляєте, виймаєте з чохолка, намилюєтесь і голитесь нею. Ну і придбайте собі ремінець. Оця бритва, отака, коштує 700 гривень, повністю готова, як я сказав. І цю бритву, яка підготовлена на камені 3000 гріт синтетику, ми, скажімо так, заточимо в цьому відео предфініш і фініш зробимо на цьому камені, який продається. Бритву кладемо в бік, кіт сидить нявкає, воду варе старий, магнітні бурі на його діють. Кинув на його шматок туалетного паперу, такий скомканий, йому не подобається, але все одно нявкає. Отож такі старі. І люди воду варять, і коти старі, щось його видно болить. І так, що це за камінець? Три слурика, Цусима Нагура, Ля Луна, шматочок маленький, і шматок якогось старого також тюрінгійця, від якого я відпиляю половину і покладу також як слурик до цього камінця. Буде три слурика. Він в коробочці. Нижня частина дубова, верхня з якогось там м'якшого дерева. Цей камінь я деякий час вважав, що це Yellow Lake, ну а потім зрозумів, що тюрингієць, тому що він працює як тюрингієць. А раз камінь дає результати тотожні тюрингійцям, середньостатистичним, то він являється тюрингійцем. Камінь не дуже твердий, якраз такий, як треба. Суспензія на ньому своя легко вибивається, м'якими слуриками наводиться із слурика суспензія, змішується з його. І працює він для фінішу, підходить абсолютно любих бритв. 135 довжина, 35-36 ширина міліметрів. Ну і 17 десь товщина середня. Ця сторона досить була сильно покоцана, але я її підрівняв і на ній можна столярно-ріжський інструмент невеликий фінішувати. Або ножики. До речі, він підходить для проявки і вскриття так званого карбідів. Легко, тендітно промиває, не вимиває їх, щоб вони повипадали, а саме проявляє. І так, ми наведемо на ньому суспензію різними цими слуриками, подивитесь процес, як буде після мікроскоп, звісно, я буду показувати. Також хочу нагадати, що я займаюся реставрацією, відновленням і заточкою різних клинкових бритв, і не тільки, і ножі, і столярний там ріжський інструмент який. Так що кому треба, звертайтеся. Ну ось, робота 3000 карбіда кремнія, 3000 гріт, десь там 5 мікрон на своїй суспензії власній. От таку дає картину. Там якісь залишкові завусеничні явища. Ось таке трохи покльоцано, покоцано. Ну, тим краще буде видно роботу самого каменя. Зараз зробимо без ізоляційної стрічки наліпленої, просто як є. А потім фініш, мабуть, зробимо, наліпимо один шар ізоляційної стрічки і зробимо роботу. Звісно, що камінь цей працює з водою. Ось вони. Вони маленькі, але їх вистачить на досить тривалий час. При бажанні ви можете купити. Зараз продають досить багато продавців в Україні, шматочки невеликі. Валерій Васильович із япнатів натуральних, там і тюрингійці. Олександр Вікторович Будельов, якого всі знають як Олександр Будулаєв, його там тюрингійці, можливо, в продажі постійно є, як слурики. Можна їх також використовувати. Потім є на Фейсбуці і в Телеграмі Сергій Могила. Він займається заточкою, в Києві проживає і також давно вже продає велику кількість різних природних каменів і слурики з їх це, до речі, він мені їх і прислав. Це вже відпиляні. Ну, зараз будемо наводити суспензію і працювати. Одна порція суспензія, хвилини 3. Наведена Цусіма Нагурою, чорненький такий слурик. Бачимо, що картина така прояснилась. Зараз наліпимо ізоляційну стрічку і почнемо. От скольчик. Думаю, він там досить швидко зникне. Збільшення 130 крат, зліва направо 1,4 мм в кадрі у вас.
Ще хвилини 3-4, вже з ізоляційною стрічкою наліпленою на обух. І це піднімає, збільшує кут. Тому зразу після того, як ви наліпили ізоляцію на обух, коловими рухами, акуратно, ледве-ледве притискаючи бритву до каменя, під власною вагою краще, робимо з обох сторін притирання, так скажемо, самої зони ріжучої кромки, яка безпосередньо зразу ж вперлась в поверхню каменя. До цієї поверхні каменя. Різких рухів зразу не треба робити. Обробиться трошки фаска, зона ріжучої кромки сама безпосередньо, і тоді вже збільшуємо амплітуду рухів і повноцінними рухами працюємо. Ну, оце предфініш, можна сказати. Обдивляємося обидві сторони і одну і іншу бритву, щоб впевнитися, що завусенця з якогось одного боку нема. Тому що буває таке, одну сторону обдивляється заточник, а на іншу сторону мікрозавусинець завернувся. Потім на фініші провів два рази по волосині, а воно і все. Ріжуча кромка загнулась, завернулась, перевернулась і кердик їй прийшов. Тому обдивляємося завжди обидві сторони, особливо вже перед фінішом. Наводимо суспензію акуратно, не смикаючи рукою, не виляючи туди-сюди тим слуриком. Не спішно. Тому що оцей, наприклад, камінь, ну, досить тверденький, це не, він сам суспензію не дає, це тюрингієць, в принципі, вони більшість із їх доволі тверді, або і геть тверді трапляються. І слурик цей Лалуна досить твердий, і тому якщо ми будемо шморгати наліво і направо тим слуриком, то можемо подряпати, спровокувати адгезійне злипання поверхонь і видеремо подряпину або шматок. Це різ волосини не від кореня, а від вершини, де гірше перерізається. З боку кореня відрізається волосина набагато легше, тому що лусочки на волосині розташовані так, як на шишки. Впираються зразу і відрізається.
Ріже в обох напрямах. Загалом весь процес заточки предфінішної, фінішної, чистий час роботи на камені зайняв біля десь 6-7 хвилин після 3000-го синтетика. Звісно, я зараз виставив світло так, щоб максимально ефективно було видно весь рельєф. Всі риски, всі подряпинки, всі мікронерівності. Якщо ж виставляти так, наприклад, то все виглядає красивіше. А якщо коловий освітлювач, круговий освітитель, освітлювати з усіх сторін або від вікна, то там взагалі все красиво і рівномірно. Але не забуваємо, що тут оптичне збільшення досить велике, 130 з копійками крат. І всі ті мікронерівності, мікроцарапинки, мікроподряпинки, вони значно менші, ніж діаметр волосини. І тому, в принципі, це все дрібниці, які присутні на лезві любої бритви. Ну, звісно, якщо її шморгати по субмікронній пасті, от зараз я волосину десь в кадр спробую запхнути. Ось ви бачите, волосина, мікрон там 60-70 і, ну, може й 80 діаметр. Ось лежить бритва. Це вже геть на розведеній суспензії, яку я тюрингійця шматочком наводив на цьому тюрингійцеві. Ну, майже чистий камінь, але залишки суспензії все-таки були. Не варто працювати ні на якому камені геть повністю чистому. Це тільки при дуже такому досвіді і постійному контролі мікроскопу. Всього 2,5 тисячі гривень. Передноворічний розпродаж. А бритва з шкіряним чохолком заточена, готова до експлуатації. Ну, ізоляційну стрічку я з неї здеру, звісно. 700 гривень. І, до речі, бритви ще є на продаж, і до нового року в цьому місяці я зробив скидку на них. По 700 гривень вони будуть. Бувайте здорові! Кому цікавить, телеграм, вайбер, ватсап і номер телефона. Інше. Бувайте здорові!